Всім привіт! Сьогодні друге жовтня двадцять третього року. Хочу показати в цьому відео, як я міняю маток. От в даний час осінню у мене в нуклеусах є плідні маточки. Нуклеуси там на магазинну рамку, є і на трьохсоту рамку, але там на трьохсоту в них меду немає зовсім. Я їх не кормив, вони не перезимують. От там на три рамочки, там дуже мало бджоли. От я від них забираю маточок і міняю в основних сім'ях. От. Зараз в даній сім'ї я шукаю матку. Е, скоріш за все, тут жовтою меткою має бути. От. Я її забираю і даю в кліточці е, з червоною міткою матку. От. Зараз знайду і включуся, покажу. Знайшов я маточку, оказалась вона з білою міткою. От. Зараз я її звідси забираю і даю, і даю в кліточках, е, бушних кліточках, так сказати. У мене вони багаторазового використання. От маточки з цьогорічні, з красною меточкою, підрізаними крилишками. Погано видно, тому що вони матки, бджоли їх воском заліпили, вони біля рамок з двох сторін приліпляються. Що я тут роблю? Я оце відділення велике зараз заклею ізолентою, оставляю маленьке відділення зразу. Тобто я ту маточку забрав стару, а це от заклею, зараз покажу, як заклею. Так, ось заклею ізолентою, так перемотав просто по кругу. От, і ось маленьке відділення оставив відкритим. І ставлю між рамок. Через п'ять днів сьогоднішній включно, це сьогодні у нас понеділок, от в четвер я відкрию їм велике відділення. Велике відділення, якщо не буде хватати, там мало корму буде великому, закладу канді, докладу туди. Може таке бути, що зовсім не буде, вони виносять його звідти. От, докладу канді і оставлю вже велике відділення відкритим. Тобто заберу ізоленту. От. Ну, в принципі, отак. Ось між рамочок я поставив клеточку. Отак от. Ну, в принципі, все. Всім гарного дня. До зустрічі. Ставимо лайки, підписуємося. Пока-пока.